Микола, ти, мабуть, агностик. В мене не залишається місця для якоїсь надістоти. І хоч і став прагматиком, але романтизм не зникає. Найбільш яскраве враження – це з села Молодово, яке було над Дністром, в дуже мальовничому місці, яке було під скалами, і вони були дуже романтичні, і це викликало в мене різні запитання, чому ці скали існують, чому там річка тече, чому такі гарні дерева. Вночі я бачив зірки, і це все мене дуже так приваблювало, і хотілося знати, чому це все так влаштовано. І, мабуть, звідти і проснулося бажання в майбутньому цікавитись фізикою, астрофізикою, космосом. От, можливо, це враження одне з найбільш яскравих. Я би не сказав, що я був бешкетливим, але якщо доводилось обороняти себе або когось, то я тоді сміливо вступав у такі види боротьби, але сам ніколи не був ініціатором якоїсь боротьби. Це не в моєму характері. Я готовий відповідати на виклики, але створювати якісь обставини, щоб комусь робити неприємності, це не мій характер. Я не можу зробити людині погано, а тому до бійки мене ніколи не тягнуло. Мене дуже цікавила наукова фантастика, і я дуже багато читав книжок науково-фантастичних. Тоді була така бібліотека «Пригоди наукової фантастики». І тоді не тільки я захоплювався, переважна більшість хлопчиків і дівчат захоплювалися цим. Тоді якраз космонавтика почала розвиватися, тоді фізики мали великий успіх. Це була романтика займатися там атомними проблемами, ядерними проблемами, як говорили, елементарні частинки, поля, це все будоражило уяву і хотілося цього навчитися і цим займатися. Оце десь з дитинства так виникла така потреба. Я навіть готував себе для цього, готовий був поступити в вище льотне училище, щоб потрапити в космонавтику, але я закінчив школу в 16 років з золотою медаллю, з тим, щоб йти в космонавтику, а військове училище не взяли, тому що треба було йти з 17 років, а мені не було 17. Тому, оскільки в мене, крім космонавтики, була цікавою астрономія, Фізика, математика, то я вирішив не втрачати одного року і поступити на фізмат тодішній Чернівецького університету в надії, що до 21-го року свого я його закінчу, і тоді я точно піду вже в військове училище і буду мати дві вищі освіти, і буде дорога в космонавтику. Але життя повернулося по-іншому. Поки я навчався в університеті на фізматі, підійшов четвертий курс, а тоді мій рік брали в армію. І я таким чином потрапив в радянську армію, прийшлось служити 3 роки. А коли я повернувся, вже було 22 роки, вже не можна було йти в льотне училище, і вже моя дорога була спрямована в фізику. Це було якесь таке дуже ніжне почуття і почуття відповідальності. Це була моя дочка Оксана, яка, коли в маленьку я взяв її на руки, я відчув, що це є моє рідне дитя, і я за нього відповідаю, відповідаю за його долю в майбутньому. І от такі почуття напружено приємні, я б сказав. Страшно не було. Тільки, от я ж кажу, найбільш глибоке почуття відповідальності за долю цього малятки, яке появилося на світ, і от я собі зразу уявляв, як же буде розвиватися життя цієї моєї дитини, і як я їй буду допомагати, як моє життя від цього буде змінюватись. Ну, мабуть, все-таки мій прагматизм і в цьому плані спрацьовував. Я ж фізик, до глибини душі фізик, я бачу, що все, що є в матеріальному світі, цілком пояснюється тими законами, які ми знаємо. І тому в мене не залишається місця для якоїсь надістоти, яка мала би управляти цим світом. І в цьому відношенні я, як казав мій добрий товариш колись Валерій Михайленко, якого ви знаєте, він казав: «Микола, ти, мабуть, агностик». Я так думаю, що я швидше всього дійсно агностик. Тобто я не бачу якихось тих сил, які би управляли цим всесвітом. Він самоузгоджений. Але от до віри людей я відношусь дуже позитивно, бо вона багатьох людей тримає в певних розумних рамках, правильно веде по житті. І це не значить, що якась релігія має перевагу, а інша її не має. Якщо в людини є відчуття такі, що їй потрібен Бог, там, чи він мусульманин, чи християнин, чи хтось інший, це для мене не має значення. Якщо в нього є переконання, він добра людина, я його поважаю і його віру також.
Я вірю в закони природи і що природа самоузгоджено розвивається і по законах фізики. І тих, які ми вже пізнали, і тих, які ще пізнаємо. От відносно пізнання людського питання непросте, тому що на якомусь етапі знання були ж дуже обмежені, і в людей не було достовірних знань, тому вони й будували різні міфи, гіпотези, моделі, і частина вірила в них, їм так було легше. А потім, коли почали появлятися вже закони фізики, хімії, біології, люди в деталях розбиралися з наукової точки зору в тому, як побудований Всесвіт, як він розвивається, як він еволюціонує. Ось тоді ставало все менше незрозумілих питань, таких простих, але залишались глибокі питання, які завжди вивчає передній фронт науки. От в науку я вірю, нею і займаюся. Я вірю в справедливість, вірю в те, що люди можуть добиватись справедливості, вірю в те, що людина може керувати своїм життям, якщо вона підходить до нього серйозно і хоче чогось добитись, хоче, щоб не тільки їй комфортно було в цьому житті, а щоб всім навколо неї було комфортно. Вона повинна рахуватись, що вона живе в колективі, а не сама по собі. От в такі позиції я вірю загальнолюдські. І це є віра, і не можна сказати, що я ні в що не вірю. Я людина з принципами і дуже не люблю, коли бачу, що принципи ті, які в мене відпрацьовані життям, і мені здається, що вони об'єктивні, апробовані в житті, а інші люди, особливо керівники, ці принципи порушують, навіть не задумуючись. Ну, хоч я людина і не віруюча, але от ті заповіді, які сформульовані у Біблії, вони і є головні принципи, якими, мабуть, люди повинні керуватися. Ми ж добре знаємо, що вони порушуються весь час. І от особливо в цей час, в якому ми зараз живемо, на ці принципи дуже багато людей не звертають уваги, хоча і вважають себе віруючими людьми. А там справа ж не в тому, що це якась віра формулює ці принципи. Вони просто відпрацьовані людським життям і вироблені як такі, які дозволяють суспільстві будувати стосунки, при яких були би гармонійні відносини між людьми. Але добитись цього надзвичайно важко. От у нас, в нашому суспільстві, в Україні, я вважаю, що абсолютно немає гармонії. Це є проблема. Авто, швидка їзда, за чого я часом зупиняюся, бо товариші, які мають палички в руках, показують, що ти, шановний, трохи зашвидко їхав. Але наші міліціонери до мене відносяться гарно, бо я стараюсь їхати швидко, але не перешкоджати тим, хто рухається паралельно зі мною. Деколи порушую, але щиро переконаний, що я це роблю. Ну, не на зло там або з тим, щоб Змагатись з кимось, просто це мій стиль їзди. Ну, намагаюсь не перевищувати швидкість, ту, яка має бути, але часом це не вдається. Я відчуваю таку приплив енергії і такий ентузіазм. Ну і можливість швидше добратися до того місця, куди ти їдеш, значить включитися в роботу. Інтуїція – це річ тонка. Це, мабуть, все-таки характеристика, яка зумовлена набутим досвідом. І тоді ти не задумуєшся, як конкретно розв'язувати ту чи іншу задачу. А твій досвід створив інтуїцію, яка тобі зразу якби підказує, як тобі треба діяти. Але краще інтуїцію перевірити все-таки логікою міркувань. Чи варто так робити, якщо ти приймаєш якесь рішення, чи інтуїція каже одно, а якщо проаналізувати, то інтуїція не завжди може чітко спрацювати. Так що я інтуїції і довіряю, і перевіряю її. Я ж людина аналітична, я звик все аналізувати, мабуть, і від природи, і наука до цього привчає. Так що мені неможливо покладатись на одну інтуїцію. Я мушу обов'язково проаналізувати, що ж з цього буде. Коли я оглядаюсь на життя своє з 17-річного віку, то я б не сказав, що щось в ньому дуже варто було б сильно міняти. Але зараз, з точки зору досвіду, я б, мабуть, порадив 17-річному бути менш романтичним, як на той час, а більше прагматичним. Тобто реалістичніше відчувати те життя, в якому мені доводилось жити. Бо я дуже тривалий час був романтиком, який не бачив реалій, і це складало мені певні проблеми в юності. Зокрема, десь коли нам доводилось, я звик тоді робити все чесно, чітко, всю роботу, яку доручали, чи там треба було вчитися, я старався, от не можна встигати все. Я цього якось не зразу зрозумів, а оцей комплекс відмінника, який був вироблений в школі, тривалий час на мене тиснув і в якійсь мірі заважав мені. У цьому плані я кажу, що я б порадив 17-річному юнаку прагматичніше, швидше орієнтуватися в реальному житті. У мене є такий термін, що всі справи треба українською мовою дотискувати, але оскільки я в радянські часи жив, там російська трохи давила, дожимати такий термін був. Серйозні справи ніколи не можна зробити легко, спокійно, як правило. Їх треба так інтенсивно дотиснути. І іноді мені це не вдається. Тоді я незадоволений, що десь я не приклав достатні зусилля, щоб довести цю справу так, в короткі терміни і чітко до завершення. Або обставини не дають, тоді я розумію, що я це не зміг зробити.
Але залишається жаль, що не вдалося щось зробити, і якось недобре себе почуваєш. Але коли потім проаналізуєш, ну неможливо було зробити. Отакі почуття мене переслідували на посаді губернатора. Тому що там це залежало, щоб змінити якісь обставини, які можна було змінити, я бачив, але не вистачало ні часу, ні команди, ні зусиль, щоб це змінити. Або просто, грубо кажучи, фінансів не вистачало, їх ніколи не вистачало. Але як не вистачало фінансів, це зрозуміло. А от як не вистачало розуміння, особливо зверху, щоб дозвіл давали можливість зробити добру справу, безумовно добру справу. Оце мене дратувало і іноді не вдавалося це зробити. Тоді я бував незадоволений собою, незадоволений командуванням, незадоволений тим, з ким доводилось робити, якщо справа йшла, грубо кажучи, тупо, а не різко, швидко і не було результату. Хотілося б міняти світ до кращого, але, як відомо, добрими намірами дорога до пекла вимощена. І не одна людина пробувала міняти світ до кращого, а результат виходив гірший. Змінювати світ до кращого одна людина не може. Мабуть, всі разом люди, розвиваючись і взаємодіючи між собою, їм вдається змінювати цей світ і своє життя до кращого. От є країни, в яких це вдалося зробити в кращій мірі, ніж нам. Нам постійно це не вдається зробити. А одній людині це не під силу, але намагатись треба, без сумніву, це робити. Ну а щоб міняти світ, треба себе змінювати, вдосконалювати, вдосконалювати свої стосунки з людьми і якось робити так, щоб і люди себе змінювали до кращого і також впливали на свої стосунки, розвивалися. Ну, робити це дуже важко. Це не будеш кожний день слідкувати за собою, навіть як ти себе змінюєш там у позитивному чи в негативному плані, бо захоплює постійно робота, життя, всякі обставини, які в ньому є. А так, просто треба жити так, щоб ти не перешкоджав людям і щоб кращі справи робилися, а гірші просто не починати, а уникати поганих справ і поганих стосунків з людьми. Ну, сенс життя в самому житті. Я б сказав так, що я думав над цією проблемою і прийшов до висновку, що природа зробила людське життя для того, щоб самопізнати саму себе. От, можливо, в цьому і є сенс життя. Природа, вона настільки складна, і якби не було живої матерії, вона самонепізнавана. А коли вона створила живу матерію, от нас, людей, створила, значить, ми тепер намагаємось пізнати і себе, і ту природу, в якій ми живемо, і яка еволюціонує. В цьому, мабуть, і був сенс створення людини природою і сенс людського життя. Якщо в вужчому розумінні цього слова, ну тут по-різному можна було б говорити.
Ну, сенс життя є в тому, щоб отримати багато цікавої інформації, багато приємних відчуттів. Я знаю, ну, тобто, щоб було людині приємно. Але, на жаль, це ж не так в більшості випадків. Як там кажуть, що роботі время, потехи час по-російськи, так? Так що часу на приємно в людини робочої мало. Правда то існує як об'єктивна реальність. Ми знаємо, що те, що є реально, те й правда. А от якщо з точки зору того, чи завжди людина говорить правду і чи завжди варто говорити правду, правду здебільшого варто говорити, але ж є складні обставини, ви знаєте, коли, скажімо, людина смертельно хвора, і лікар не може їй сказати, бо знає, що це психологічно її просто приведе до швидшого кінця. Таку правду і не завжди варто говорити, і є не тільки цей вид, а й інші види правди. Ну, скажімо, є там які-небудь державні секрети. Якщо ми їх починаємо розказувати, ми говоримо правду, але вони є секрети, їх не треба розказувати. От як в цьому випадку бути. Так що правда категорія дуже тонка. А в стосунках з людьми краще, звичайно, правдиво, от, вести якусь правдиву лінію життя. Я намагаюся це робити, але чи це завжди вдається, сказати важко.